Летіло все: циркони, калібри, кинджали та дрони. Росія масштабно атакувала Україну минулої ночі. Найдужче дісталося столиці. В Києві щонайменше четверо загиблих та кілька десятків поранених. Куди цілив ворог і як спрацювала ППО? Дивіться далі. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше. У ніч на 14 листопада Росія завдала комбінованого удару по Україні. Основний напрямок атаки – Київ. Внаслідок терористичного обстрілу в різних районах міста спалахнули пожежі. Найбільше руйнувань зазнав багатоповерховий будинок у Деснянському районі. За словами місцевого мешканця, внаслідок обстрілу багатоповерхівці загинули його батьки.
Ну, вони літували в селі, бачите, ось вирішили поїхати зимувати у Київ. 5 днів як приїхали, і нам сьогодні ночі позвонили, що був прильот і що не можна хату відкрити. І ми взяли ключі і приїхали, і коли я зайшов, то я вже зрозумів, що там заходить нічого, там стіни немає, нічого немає, все отак от по пояс завалів. І вже потім сказали, я другий раз піднімався, що мати лежить відкрито, але загинула скоріш на місці, а батько під плитою, ну, скоріш всього, теж загинув на місці.
За попередньою інформацією міської військової адміністрації, загалом пошкодження виявили на понад 20 локаціях в 9 районах Києва. Мова про житлові забудови, школу, будівлю, поліклініки та приміщення посольства Азербайджану. Станом на ранок стало відомо про 4 загиблих, 27 людей поранені, серед них 2 дитини, 15 осіб ушпиталили. Нині у Києві діють планові графіки відключень електропостачання. Локальні аварійні відключення, які виникли внаслідок атаки, усунули. За даними повітряних сил, минулої ночі в небі над Україною було 449 ворожих цілей. 430 із них ударні БПЛА «Shahed» та «Гербера», запущені з території РФ та окупованого Криму. Крім дронів, Росія застосувала 19 ракет, серед яких були 3 «Кинджали», 1 «Циркон», 6 крилатих «Іскандер-К» та 9 балістичних «Іскандер МКН-23». Українська ППО працювала в максимальному складі: авіація, зенітні ракетні війська, мобільні групи, підрозділи РЕБ та безпілотні системи. Загалом оборонцям неба вдалося збити або придушити 419 цілей. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Друзі, за моєю спиною будинок, який постраждав внаслідок ворожого обстрілу. Телеграф повсюди, робимо фоторепортаж. Що, до речі, зараз знову тривога, загроза балістики. Люди будуть, я так розумію, йти в бомбосховище.
Вітаю, мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на Телеграфі обговоримо важливі новини, ну і, звичайно, проаналізуємо, як вони вплинуть на вас із нами. Іван Ступак, військовий експерт та колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, рада вас вітати. Слава Україні!
Пані Тетяно, вітаю, радий бачити, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, ну розпочнімо, звичайно, давайте із фронту, тому що, мені здається, це вже оскомину те, що нам набило. Знаєте, оця от ситуація на фронті важка, але контрольована, але бачимо, що все важче і важче. Збільшилася сіра зона у Покровську та Мирнограді. Я пропоную розпочати, власне, із цього відрізку фронту, що вам наразі відомо про це, тому що президент сказав, ми цінуємо життя кожного бійця, але і схід нашої держави нам важливий, тому усі рішення мають приймати командири на місцях. Про що ця заява нам свідчить і чи говорить вона нам про те, що відбувається на Покровському напрямку і у Покровську безпосередньо?
Абсолютно плюсую цю заяву, принаймні ще раз, заява, якщо вона збігається з діями, то ще двічі плюсую. Абсолютно правильно, не повинні політики втручатися в те, що роблять військові. Ми з вами були свідками багатьох таких моментів, коли, на жаль, коли втручалися політики, одночасно множилися безглузді жертви серед наших військових. Просто тому, що треба було щось потримати комусь, ну, якесь місто, щось комусь довести на Заході або в Російській Федерації. І таким чином, ще раз, ми множили наші втрати серед наших військових. <clears throat> Перепрошую, ми ж не можемо собі дозволити діяти так, як Російська Федерація. Штурми, штурми і все, і так далі. Тому головне, щоб ці заяви президента збігалися з реальністю. Це раз. Друге, на жаль, попри там найоптимістичніші заяви Генштабу, ситуація продовжує загострюватися там і ставати тільки гіршою в Покровську. На жаль, це не тільки мої слова, це показує Deep State. Deep State – це надійний, перевірений ресурс, який показує нам, що от з кожним днем все важче стає тримати там оборону, стінки цієї кишені, цього котловану навколо наших військових, вони звужуються, сіра зона розширюється. Що таке сіра зона? Сіра зона там, де немає наших військовослужбовців, але з високою долею ймовірності вже є перші групи російського війська. Тому дійсно тут головне встигнути з таймінгом, щоб дозволити нашим військовим швидко вийти з міста, вивести своїх побратимів, вивести поранених і, звісно, за можливості врятувати те майно, перепрошую, яке там залишається. Це амуніція, зброя, там, боєприпаси. Якщо неможливо, то принаймні встигнути це знищити, щоб Російська Федерація не встигла його використати проти нас. Але загалом, ще раз, місто Покровськ, воно в вогні, і, як кажуть наші військові, набагато гірше, ніж попередні бої, там, наприклад, за Бахмут. Бо кількість безпілотників, вона вражає, і якщо раніше можна було застрибнути в мовно якийсь підвал або в багатоповерхівку і вважати, що ти захищений від уламків, то зараз є безпілотники, тільки висунувся у вікно, одразу 2-3 ворожі може залетіти туди і розкрити ту позицію.
Угу. Угу. Ну, ось, власне, ми також говорили про те, що, звичайно, наша увага, вона прикута до того, що відбувається в Покровську, але, тим не менше, користуючись цим, росіяни зараз продовжують своє просування на Запоріжжі і на Дніпропетровщині. Що ви тут можете сказати стосовно тактики росіян? Яка основна мета росіян, окрім того, що знищити усю Україну і знищити нас як народ? Тут по військових ось їхнім планам, по військовій тактиці, що ви можете сказати і як далеко вони можуть зрештою просунутися, що вони мають на меті?
Розтягування уваги Збройних сил України. Вони всюди, починаючи від Сумської області і за годинниковою стрілкою вниз аж до Херсонської області. Вони є всюди. І, як на мене, головна мета – розтягнути нашу увагу, щоб наш Генштаб просто не встигав реагувати. Там росіяни, там в Харківській області просунулися в Вовчанську, там ще одна ділянка відкрита в Харківській області, невеличке просування є у росіян. Розрахунок такий, щоб у Генштабу просто закінчилися люди, не вистачало ресурсів, не вистачало часу всюди реагувати і приділяти достатню увагу кожному напрямку, і якийсь з них почне провалюватися. Про Запоріжжя найбільш неприємно – це Гуляйполе, там, де росіяни мають просування. На жаль, є такі передумови до кишені. От як вони полюбляють це робити, кільце, оточення. Так, воно ще не промальовується, але і відчувається вже почерк російських командирів, які будуть намагатися, швидше за все, взяти це місто в оточення і видавити звідти наші війська. Запоріжжя так само максимально неприємно, наближається до міста, на жаль. Степногірськ, русло колишнього Каховського водосховища, яке зараз поросло лісами, хащами, там росіяни мають можливість ховатися. Ми не говоримо про те, що там дійсно величезні-величезні штурмові дії, але, ну, ще раз, в порівнянні з Покровськом. Але загалом спроби є і навіть є там певні просування. Як кажуть в Генштабі, через погану погоду на окремих напрямках нашим військовим довелося відступити і перейти на інший рубіж, на жаль.
Угу. Пане Іване, ну ось, власне, ми бачимо справді, що Російської армії її, звичайно, більше, і бачимо, що як вони йдуть, і ми бачили ось це, що вони десь ховаються за туманами і йдуть і технікою, і на мотоциклах. Не усі доходять, дякувати нашим Збройним силам України, але тим не менше вони не припиняють атакувати Україну. Ну і звичайно, що вони атакують ще її інформаційно, і пропаганда так само продовжує кричати. Ми пам'ятаємо, як Соловйов і їхня Сімонян казали про те, що та що там того Києва, Київ за 3 дня. Та потім Соловйов казав, що ні, ми такого не казали, з чого ви взяли, що Київ за 3 дня. Але ось зараз Соловйов сказав про те, що мости через Київ мають бути зруйновані, гребля київська має бути зруйнована, Київ має бути затоплений.
Так.
Спочатку попереджаємо, потім знищуємо. Крім того, окрім закидів щодо Києва, він заявив, що Харків має бути знищений, Дніпропетровськ, Миколаїв, Одеса і Сума стерті з лиця землі. Раніше вони казали про захоплення і повернення, зараз про те, що вони мають бути знищені. І от, власне, ця заява, знову ж таки, вона емоційно співпадає з тим, що відбувається на фронті. Як ви можете її прокоментувати? Чи варто, ну, шукати тут, знаєте, якісь знаки чи символи в натяках чи заявах російських пропагандистів?
Дивіться, так, заяви ці є, ми всі їх чули. Давайте одразу трішки там заспокоїмо наших громадян. Ну, з моєї сторони, моє суб'єктивне бачення. Ось такі заяви, вони, ну, істеричні, вони нервові, вони з'являються тільки тоді, коли та сторона протилежна відчуває певну свою слабкість. Ну, давайте відверто. Навіть в побутовому житті, коли ми починаємо виходити на емоції, це означає, що у нас закінчилися аргументи, важелі впливу, і ми намагаємося взяти голосом, емоцією, впливом, там, жестикуляцією. Тобто це, давайте так, останні аргументи. Я припускаю, що в російській, принаймні, пропаганді дійсно закінчилися слова підтримки своїм військовим, закінчилися якісь пропагандистські меседжі для українських громадян, що ми вас звільняємо. Все, там більше вийшли вони вже на емоцію, на голос, що ми все знищимо. Так, це частково розраховано на наших співгромадян, які повинні почути за задумом всі ці слова, злякатися і починати залишати міста. Я не закликаю там мешканців Києва або там різних міст тікати. Я не закликаю залишатися. Ще раз, все це на ваш відкуп. Ну, у кого є можливість, ну ми ж розуміємо, це складні часи, складна зима. Є можливості переміститися в більш безпечні регіони, там з дітьми, жінки, діти, там люди похилого віку. Ну, будь ласка, є можливість переміщитися, але одразу так от лякатися всім заявам, які йдуть з російської пропаганди, ну, не варто.
Друге, знищити всі мости, які ведуть через річку Дніпро. Окей, це ми чуємо. Знищити Київську дамбу, щоб затопити місто Київ. Окей, ми це чули. Тепер питання, чого вони не робили це раніше? І це питання дійсно про мости виникає в російському пабліках, в принципі, ну раніше регулярно, зараз вже не виникає. І таке пояснення, яке вони самі говорили, дуже складно влучити в міст з використанням тих класичних ракет, які в них є. Це повинні бути дійсно масштабні такі обстріли, і вони повинні влучити так чітко туди, куди потрібно, щоб зруйнувати навіть ті старі мости, які є в місті Київ. Ми кажемо за них, не всі вони нові. Ми згадаємо місто Херсон. Пам'ятаєте? Місто Херсон, Антонівський міст. Ну, здавалося, господи, ну що там того моста? Україна кошмарила його декілька місяців поспіль, але окрім отворів нічого з тим мостом не відбувалося. Тільки тоді, коли росіяни вийшли з міста Херсона, нам вдалося в ручному режимі його підірвати. Тобто будь-яка ракета, яка залітає, вона пробиває покриття і падає в воду і не становить великої-великої загрози. Друге, дамба Каховського сховища. Ой, перепрошую, Київського моря. Дійсно, тут є така загроза, як на мене, бо наші можновладці, я знаю достеменно, вони моделювали різні варіанти, а що буде, а чи втримає, наскільки вона стара. Я не буду коментувати, наскільки вона там стара, наскільки вона там втомлена, не втомлена, втримає, не втримає. Але ми бачили спроби росіян, наприклад, влучати в гідроелектроспоруду, гідроелектростанцію в місті Запоріжжя. Ми знаємо, яка це величезна конструкція, наскільки вона масштабна, скільки маси води вона тримає. І як ми побачили, що ззовні, принаймні на той момент, цю споруду не пошкодити, не знищити. Її можна знищити тільки зсередини, з використанням величезної кількості вибухівки, як це було зроблено в Каховській дамбі, коли заклали там декілька тонн, здається, вибухівки, і тоді вся дамба, вона просто була зруйнована. Але загалом ризик такий, звісно, є, ризик пошкодження, він залишається, тому ми повинні з цим жити, на жаль, поки є Російська Федерація.
Ну ось, власне говорячи про те, що деякі об'єкти треба підірвати вручну, та і ми переконалися самі в цьому, коли ми говоримо ось, власне, про Антонівський міст.
Угу.
Буквально на днях знову ж були кілька заяв від Служби безпеки України про те, що викрили злочинну групу, яка готувала теракти у людних містах Києва. І таких насправді затримань інколи поодиноких, та, про які не говорять, а інколи таких масових їх насправді вистачає.
Так.
Чи можемо ми говорити про те, що Росія зараз активізує ось своїх агентів частіше, аніж, наприклад, у 22-23 році?
Дивіться, їх частіше стали виявляти, це факт, це точно.
Угу.
І от буквально день через день СБУ рапортує, там затримане, там виявлене, там розкрите і так далі. Плюс Російська Федерація дійсно підходить до цього масштабно. Ми з вами неодноразово говорили, що по Україні працюють всі, без виключення, російські силовики. По Україні працюють всі регіональні управління Федеральної служби безпеки Російської Федерації, без виключення. Якщо нам чомусь здавалося, що ой, ну це, мабуть, Лубянка, що ми уявляємо, це Лубянська площа, будівля, центральний апарат ФСБ. Ні, працюють всі, працює Чеченська Республіка, там, Новосибірськ, Омськ, всі працюють по Україні, шукають людей, всередині країни одразу, сидячи в соцмережах, Facebook, Twitter, Instagram, шукаючи напряму, заходячи на профільні телеграм-канали, де наркозалежні шукають підробітку, шукають дозу і там вербують, шукають неповнолітніх, шукають людей, які мають там антиукраїнські дописи в Фейсбуці, в Телеграмі, і починають потім з ними спілкуватися. Плюс окремо працюють по людях, які, наприклад, проживають там у Ульяні, що там, хай буде Орловська область Російської Федерації. Вони працюють по людях, які там живуть і які мають серед ці ось громадяни РФ, які мають знайомих, рідних, близьких, родичів, друзів в Україні, на українській території, і через яких, через цих росіян в цій Орловській області можна вийти на них і почати запитувати, а яка ситуація у вас там, хоча б такі розвіддані. Якщо людина виходить на зв'язок і починає ділитися, то можна вже попросити щось зробити більш таке вагоме, потім ще, і ще, і ще, і ще. Тому що працюють всі регіони, різні напрями, хтось розвідкою займається, хтось дестабілізацію, написати якісь образливі написи там десь в Європі. Наприклад, пам'ятаєте, пан Мадяр, господи, пан Мадяр, Віктор Орбан публікував той допис свій про мадярів на ножі. Це класика, я постійно згадую. Підірвати щось, підпалити, вбити українських військових, медійних, немедійних, результативних, не дуже. Просто, щоб показувати результат і показувати, що вони тут присутні в українському суспільстві.
Угу. Ну ось, власне, про результати також хочу поговорити. Сьогодні вночі був уражений склад боєприпасів росіян у тимчасово окупованому нашому Бердянську. Крім того, пишуть про вибухи в районі Афіпського НПЗ в Краснодарському краї.
Угу.
І до Орла російського прилетіли інші птахи фламінго, там навіть на них був значок, не значок, а аватарка ось цього Ніколаївського Ванька.
Угу.
Що ми можемо сказати про ці прильоти? Ну і, власне, про те, що один птах тероризує іншого. Тобто бачимо, що не лише дронами вводимо санкції, а вже і нашими ракетами, про які, до речі, також казала, а де фламінго, ракет немає. Бачимо, є, просто вони знаходяться саме, долітають саме там і знаходять їх саме там, де це потрібно. Що можемо сказати про ось ці обстріли, і про те, чим ми обстрілюємо.
Про ракети не можу верифікувати, відверто скажу, треба дочекатися хоч плюс-мінус якихось повідомлень або з нашої сторони, або з тієї сторони, і потім вже можна це обговорювати, бо дійсно інформації вкрай мало. Друге, для вашої аудиторії, подивіться сьогодні Орловську область, хоча, я думаю, ви вже і побачили, там дійсно в небі щось падає, і це дійсно можна назвати просто темне небо, палаючі уламки, і можна дійсно сказати, це ті самі обломки, про які постійно говоряться в російських мас-медіа, упали обломки, тобто просто з неба падають десятки, десятки палаючих уламків на різноманітні квартали цього російського регіону. Це дійсно вражає, воно так емоційно, так класно працює. Друге, або третє вже, Афіпське НПЗ. Ну, Афіпське НПЗ наші громадяни повинні були вже вивчити. Афіпське, Ільїнське, Новошахтинське НПЗ – це ті три НПЗ, які, я перепрошую, але вихоплюють від українських сил оборони та безпеки регулярно. Там, здається, вже під десяток прильотів було і на Афіпське, і на Ільїнське, і на Новошахтинське НПЗ, бо вони знаходяться поруч з Україною. Це Краснодарський край, це Чорне море, і ось всі ті регулярні удари наших розвідників і сил оборони по Криму, по ППО кримському. Це все для того, щоб розчистити дорогу для наших безпілотників, щоб вони могли в Новоросійськ залітати або припливати, в Краснодарський край залітати і от серйозно псувати життя місцевим, хотів сказати, виноробам, нафторобам або нафтопереробникам російським.
Ну, бачите, народонаселення дивиться з вікна, ахає, охає, вживає нецензурну лексику і на тому все. Ну, тому що це на то воно і народонаселення, щоб просто спостерігати. Їх будуть вбивати, вони будуть спостерігати, навіть якщо їх будуть вбивати, їхні ж люди. Пане Іване, хочу ще поговорити про зараз міжнародні заяви. Не так давно, буквально от на днях міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав, що Україна буде воювати ще 3 роки, і це ж не в тому плані, що ми хочемо, а в тому, що скільки може ще протриматися Україна. І він також говорив і про загрози для Польщі. Бачили ми і інших представників Європейського Союзу, включно з президентами, які казали про те, що Європі варто вже готуватися до війни з Росією. Чи можемо ми сказати про те, що зараз наші європейські партнери, от лише зараз вони справді зрозуміли, що Росія піде на них війною, і чи можемо ми сподіватися, що вони нам будуть допомагати більше настільки, щоб допомогти нам розвалити ось цю недоімперію, хоча вони цього бояться?
Ось, от ви вже відповіли на це питання. Вони дійсно бояться. Вони не хочуть появи ще декількох десятків, без перебільшення, регіонів на мапі колишньої Російської Федерації. Ну, в принципі, Радянський Союз і Російська Федерація – це вже майже одне й те саме. Коли Радянський Союз колапснув, дійсно 15 нових республік, це спровокувало шок у всьому світі. Пам'ятаєте, навіть президент Буш приїжджав до України, і він намагався відговорити Україну від виходу з Радянського Союзу. На що воно потрібно, не треба це робити і так далі. І тут уявіть собі, що Російська Федерація ще розвалюється на там 20-30 різноманітних утворень, можливо, навіть на 80, бо є там всього 80 регіонів Російської Федерації, 85 навіть хтось говорить. Тому, звісно, вони цього побаюються. Найбільш цинічне в всьому цьому це те, що для Європи набагато вигідніше, щоб війна в Україні продовжувалася. Вони розуміють, що чим довше Росія тут, тим менше вірогідність, що вона спробує відкрити другий фронт десь там в інших локаціях. Така вірогідність є, але відсотків 90, що все ж таки все буде залишатися в Україні. На жаль, дуже цинічно, нам це неприємно, але інших варіантів у нас немає. Чи готові європейці робити щось? Я бачу, що не дуже, відверто. Так, роблять німці, вони вкладаються, вони запланували наступні роки виділити майже 500 мільярдів євро, це Німеччина, на переозброєння. Але ж це роки займають. Це не за один рік, це на 2030-2035 роки.
Угу. Ну, тут, пане Іване, знаєте, хочеться зазирнути ще трішки вперед, все ж таки хочеться вірити, що ось ця недоімперія, вона розвалиться і що за неї не вступиться ні Китай, ані інші диктаторські режими. І тут тоді питання, а чи ми готові до того, що розвалиться Росія? Чи визначені, наприклад, у нас певні території, які ми можемо на певний час контролювати?
Ну, дивіться, я впевнений, що це питання не проговорюється, не визначається. Поясню чому. Нам не потрібні російські території, нам не потрібне те народонаселення, будь-яка, без перебільшення, окупація, будь-яке там, окей, розповсюдження свого контролю на іншу територію, воно вимагає чого? Воно вимагає легітимізації, не якоїсь, ну, ми ж повинні це легітимізувати. Ми рухаємося в напрямку Європейського Союзу, ми собі це дозволити не можемо.
Ні, пане Іване, тут питання в тому, що я кажу не про окупацію, а якщо оце все розвалюється, ми, зрозуміло, маємо десь певний час поставити свої війська, щоб воно далі або не покотилося до нас, або щоб ось ці громадянські війни не перейшли на нас. Розумієте, там тимчасова адміністрація. От чи ми готові до того, що ми будемо робити з ось цією історією, коли воно розвалиться, хоч би швидше?
Ну, нам тільки паркан. Як на мене, паркани чим вище велику українську стіну на кордоні з Російською Федерацією. Ну, ще раз, нам все не потрібно. Я не дарма казав про там, окей, хай буде контроль території. Це гроші. Це гроші вкладати туди, це проводити якісь там, не знаю, вибори або тримати в покорі населення, брати під контроль підприємства. Нащо воно нам потрібно? Нащо оці ось росіяни, ну, нам потрібні? Хай вони там, якщо в них громадянська війна, звели, ну не той паркан, як пан Яценюк зробив, хай у нього буде так на ділянці, на Садовій, А щось от на кшталт великого китайського муру, от таке зробити, і от, я розумію, воно там зараз недоречно, але приблизно, така метафора. Паркан і не мати з ними жодного стосунку, принаймні наступні років 15-20.
Мгм. Ну, хотілося б назавжди не мати з ними жодного стосунку. Хотілося б, щоб там не було з ким мати стосунку, жодних відносин. Пане Іване, дуже дякую вам. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, був разом із нами на зв'язку.
Дякую вам дуже.
Ну а я нагадую, якщо ви зараз не в армії, ви маєте робити усе для армії, тому давайте допомагати фронту. Дякую за те, що дивилися. Залишайте свої вподобайки та коментарі. До зустрічі наступного разу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.